У цьому будинку у селі Созонівка Кіровоградської області жив Олег Зима, слюсар, який загинув напередодні під час ракетного обстрілу. Сестра Тетяна Мазур показує єдину фотографію брата, яку має.
Ми почули прильот, почали дзвонити, він не брав трубку. Потім брат поїхав прямо туди машиною, ну і там узнали, що він загинув іменно, він один.
Каже, двадцять другого січня брату мало виповнитись шістдесят років.
Готувався до юбілею, заказував собі кафе на юбілей. Ну, так трапилося, що не юбілей вийшов, а поминки. Закінчив школу тут Созонівську, служив армію два роки. Закінчив десь в Світловодській, він, по-моєму, закінчив училище. Працював на різних роботах спочатку, і перевізником був. Останні двадцять років він працював автослюсарем. Дуже золоті руки в нього, як кажуть, цей. Дуже багато відремонтував машин, а теперішній час, як почалася повномасштабна війна, дуже багато хлопцям допомагав.
У загиблого лишилась мама.
вісімдесят чотири роки ось.
Під час ракетного обстрілу Кропивницького напередодні поранення отримали восьмеро людей. П'ятеро з них перебувають у лікарнях, трьох після надання медичної допомоги відпустили додому.
В наших рядах четверо працівників отримали травми, поранення, на щастя, не важкі. Але наші колеги суміжні з нами, це працівники НЕК «Укренерго», там ситуація трагічна. Один наш працівник, колега наш працівник загинув, четверо також постраждали. На цій території, про яку ми зараз говоримо, там є примітивне укриття, але воно розташовано таким чином, що до нього просто з огляду на площу території не всі встигають добратися.
Каже, від учора виконують аварійно-відновлювальні роботи.
У нас постраждали окремі будівлі, постраждала якась частина автомобільного парку нашого. Будемо зайняті просто закриттям віконних отворів, ліквідацією пошкоджень покрівлі і всім іншим для того, щоб не переривати виробничий процес, від якого залежить електропостачання Кіровоградської області. Мова йде про сотні тисяч гривень. Більш точно для цього потрібен час і детальне розслідування. Крім вікон, там є й пошкодження несучих конструкцій будівель.
За фактом обстрілу відкрили кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни, пов'язане з умисним вбивством, сказав прокурор області Ян Стрелюк.
Це треба встановити командування російської армії, хто надавав наказ на бомбардування мирного міста всередині країни. По-друге, треба з'ясувати, хто безпосередньо був пілотом літака, який випустив цю керовану авіаційну бомбу. Санкція цієї статті передбачає покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Прощання з Олегом Зимою відбудеться шостого січня у рідному селі. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.